У Лозівській громаді розпочали святкову акцію «Великоднє дерево надії», у якій можуть взяти участь усі мешканці громади. Захід організований управлінням культури Лозівської міської ради. Для охочих взяти участь в акції необхідно власноруч створити великодню поробку та прикрасити нею дерева надії, які розмістили біля Палацу культури. Вже в перший день акції на деревах з'явилося близько 5 сотень прикрас.
Сьогодні вже долучилася до нас освіта, це комунальні заклади та дитячі садочки, школи мистецтв, і ми запрошуємо всіх мешканців доєднатися до нас. Метою нашого заходу це є збереження наших українських традицій, і метою нашого заходу є залучення нашої молоді до цієї акції для згуртування. Взагалі хочеться показати, що український народ, він єдиний. І зараз все, що відбувається тут, це є показником того, що ми дружна нація і ми всі разом йдемо до перемоги. Всі великодні прикраси, які ми сьогодні бачимо на нашій експозиції, це все зроблено руками наших вихованців. Це дитячі садочки, це школи, це школи мистецтв, це вчителі, це викладачі. Тобто все, що ми бачимо, це все зроблено своїми руками.
Подібні дерева надії прикрасили і в старостинських округах, зазначили організатори заходу.
По всій Лозівській громаді, в старостинських округах і освіта, і культура. Ми всі разом приєдналися до цієї акції, і у кожного буде своя ексклюзивна експозиція, кожен креативить по-своєму, тому я думаю, якщо ми пройдемось по нашій громаді, ми побачимо ще дуже багато цікавого, які зробили власноруч вихованці і сільських будинків культури, і бібліотек, і освіти. І хочеться всім побажати теплих днів, здоров'я і мирного неба. І сподіваємося, що все, що ми зараз робимо, наближає нас до перемоги.
Також у Лозовій та старостинських округах діють святкові фотозони. А великодня акція буде тривати до 6 травня включно. Тож кожен охочий може долучитися та прикрасити своїми виробами святкові дерева надії.